Так, сьогодні у нас 1 квітня 23 року. Я зробив першу підкормку. Перша підкормка плюс проти кліщів додав ще препарати. Добавляв я в бакову суміш, получається, такий препарат, як Таурус. Це він йде проти всіх кліщів. Потім додавав ще НПК, називається Плантатор 30-10-10. І додавав ще такий препарат, як Мегафол. Він якби для антистресант іде. І прилипач я ще додавав. Оце таку я зробив суміш. Почав я обробляти ще вчора, 31 березня, але так як ввечері, але так як пішов дощ, то я, виходить, тільки зробив половину. Сьогодні зранку я ось ще оцю верхню половину, яка зараз відкрита, також вже обробив. Ну і залишусь на сьогодні отак відкритим. Ще зараз відкрию цю частину, бо сьогодні має бути тепло, то хай провіває вітерець, поки тепло. Бо на завтра передають цілий день дощ, то, мабуть, вона буде закрита в мене. Все. Ще хотів показати різницю температур. Зараз на дворі десь приблизно 10 градусів тепла. Зараз 9 годин ранку, в парнику мому. Зараз покажу. В парнику, ну, 20 градусів. 20 градусів. Тому буду помаленьку піднімати, щоб провітрювалося. Ось так виглядає полуничка станом на 1 квітня. Її майже не видно за соломи. Тут є сорти ранній, середній, пізній. Тоді детально вже розкажу в інших відео, які тут сорти. Ну, так бачите, майже не видно. Будемо спостерігати. До побачення. Ще в мене тут є пару кущиків лохинки. Як пару, штук з 25. Отак вона виглядає зараз.
Такі є у нас бруньки вже розпускаються. Ну, тут отак от. Всі обробки я роблю такі, як і на полуниці. Нічого не видумую. Тільки єдине, що для підкислення, виходить, ґрунту я сипав сірку по 50 грам на кущик.